ТЕРЕЗИ таропрогноз для вас. Важлива подія тижня та порада, професійна діяльність та фінанси, стосунки для тих, хто в парі, і стосунки для тих, хто ще в пошуках кохання. Ну що ж, ТЕРЕЗИ, а вам необхідно буде прийняти важливе рішення. Від цього рішення напряму буде залежати ваш успіх в якійсь справі, чи то може в стосунках, чи то в робочих питаннях. В кожного програється особисто. Для декого з терезів король мечів а, говорить про важливість складання плану дій, плану розвитку в роботі та відмови від якихось минулих установок, установок життя. І вісім кубків радить вам не боятися рухатися вперед. Життя вас підтримає і дасть вам необхідні сили для реалізації ваших задумів. Професійна діяльність. Карта говорить напряму про відрядження і про якісь бізнес-зустрічі. Тиждень досить плідний, особливо хто працює своїми рученятами, щось готує, шиє, будує, таке інше. А от фінанси нібито стали на паузу. Великих нарахувань цього тижня не спостерігається, але і витрати теж будуть мінімальні. Ще за цим арканом можуть бути борги. Чи ви, можливо, підтримували нещодавно матеріально когось із рідних, і тепер вам необхідно тако трошечки затягнути паски. Стосунки. ТЕРЕЗИ, які вже давно в стосунках, сім кубків може говорити про бажання пари внести щось новеньке в своє сексуальне життя та урізноманітнити стосунки взагалі. Ще за цим арканом йдуть такі задушевні розмови в парі, проведення часу за келихом вина, яскраві такі зізнання в коханні. Одне попередження сімейним терезам. Спитайте самі себе, чи не занадто ви ідеалізуєте свого партнера, і помацайте свої очі, на них часом нема рожевих окулярів. А якщо ні, тоді тиждень для вас чудовий. Одинокі терези.
Ви можете завести новий роман, хтось навіть граючи закохається у нового знайомого чи знайому. Це може бути доленосна зустріч за картом, за картою Сонце. Ви можете зустріти свою половинку друзів, родичів, чи навіть просто в магазині, чи на просторах інтернету. Тож будьте сміливіші, терези, спілкуйтеся та знайомтеся, ваша половинка десь поряд.